Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Ти що, погано спав?
Я навіть не знаю, чи спав взагалі.
Я теж! Емоції не давали мені спати!
Серйозно, мене не обдуриш. Я хвилююся через сьогоднішній день.
Сьогодні особливий день не тільки для вас трьох, але й для мене. Ви маєте викластися на повну.
Авжеж.
До побачення. Бережіть себе.
До зустрічі!
До зустрічі.
У нас вийде.
Авжеж!
Я дуже збуджений.
Отак!
Так?
Що ж, нам час. Ми поїхали.
Тайтусе! Ти зможеш!
Точно! Покладіться на мене.
Привіт, бейфани! Сьогоднішній день обіцяє нам чудовий блейдинг! Бій на першому рівні Ікс-вежі обіцяє бути суперзахопливим! Не прогавте! Це команда Зуганік, спонсором якої є Джунглі Лева, найкрутіший у світі зоопарк. Вони битимуться з командою Персона, спонсором якої є Комаба Суші, чиє ексцентричне меню люблять обрані. Перемога чи поразка? Бій буде напруженим. Двоє зіркових новачків зійдуться віч-на-віч. І все це станеться зараз!
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Команда Зуганік.
Заспокойся, все буде добре.
Хіба можна звинуватити мене в хвилюванні? Це наш дебютний матч на рівні профі!
Чуваче, я знаю, про що ти. Коли ти збуджений, ти весь тремтиш.
Не помічав.
Сподіваюсь, не завадила.
Number one? Що?
Саме так, Number One із сюрпризом. Це спеціальне інтерв'ю за лаштунками. Я збираю найсмачніші плітки від лідерів двох команд, що змагаються сьогодні. Розкажіть, яка тут енергетика? Ви нервуєтесь? Кортить вийти на сцену?
Можна сказати, що ми... Не знаю, друзі, допоможіть.
Ні, ти зможеш.
Уперед! Покажи їм!
Ви чули, що він сказав?
Дай подумати. Гадаю, можна сказати, що я...
Що? Так! Звісно, ми зрозуміли. Гаразд, давайте я. Слухайте уважно, жалюгідна команда Зуганік. Я рознесу вас! Цей матч наш! Десь так.
Що?
Ого!
Скажи їм, Робіне, ти наш лідер.
Що? Ні, я такого не говорив! Це був не я! Ах, це було жахливо.
Можливо, але нам сподобалося.
Так їм і треба.
Я хотів сказати, що ми зробимо усе можливе в нашому дебютному матчі.
Що тут у нас? Щуреня, яке вважає, що розірве усі джунглі.
Це все Number One! Це вона!
Я радий, що ми зустрінемося. Ви могли втекти. Я з нетерпінням чекатиму битви з тобою, Маско.
Привіт! Number Zero у прямому ефірі. Ось-ось розпочнеться сьогоднішня битва беїв. Готові?
Ого, вражає!
Звикай, тепер ти профі.
Твоя правда, буду тихішим.
А що поганого в хвилюванні? Ось вона! Арена, на якій можуть битися лише профі.
Це я. Нарешті я теж профі.
Отже, в синьому куті зібралися члени команди новачків після доленосного відбору. Та чи судилося їм вийти переможцями в дебютному матчі? Команда Персона!
Ого! Це нереально!
Робіне!
Ходімо!
Так!
Вперед, Монті! Блейдер
Аго! Привіт! Дякую, що прийшли!
Хо-хо! Пані Міоден, час, вони виходять!
Так, пане директоре, розслабтеся.
Отже, увага! У червоному куті команда, що звикла бути в центрі уваги, здобуваючи перемогу в турнірах проти блейдерів усіх форм, розмірів і рівнів. Під час нещодавнього дебюту вони підтвердили свої надзвичайні навички. Вітайте команду Зуганік на чолі з Тайтусом Манджо!
Давай! Ти зможеш!
Ось як відбуватиметься битва. Перший, другий, а потім третій блейдер з кожної команди зійдуться в одному раунді. Команда, що здобуде дві перемоги, стає чемпіоном.
Перші гравці. Крок уперед.
Я залюбки піду на перший бій.
Задай тон. Вперед, покажи їм, що це наше королівство.
Ми з тобою, Тогуро!
То що робити? Хто з нас піде першим?
Ми не знаємо, хто наш суперник і який у нього тип бея.
Може, ти підеш, Мульті, адже у тебе різні беї.
Гадаю, я впораюся. Що ж у такому разі? Я буду першою, хто битиметься за персону. Я готова. А ви?
Мульті неймовірна. Кількість фанів зростає.
Вона збирає лайки.
Блейдери для першого бою обрані. Тогуро Окунага проти Мульті Нана Іро.
Ну, хіба не везіння? Я стежив за твоїми матчами, Мульті.
О, справді, ти змушуєш мене червоніти.
Ти знаєш здібності кожного бея та підкріплюєш це технікою. Ти крутий блейдер.
Ти вмієш листити.
Ти, певно, чула, що мій Тейл Вайпер витривалий тип. Якщо ти вибереш атакувальний, я не маю шансів. Будь ласка, зроби це, не стримуйся. Перемога є перемога навіть за явної переваги. Нічого соромитися.
Здається, що Тогуро намагається познущатися з Мульті.
Він змія! Не лізь у голову Мульті!
Не дай себе обдурити!
Бий його!
Мульті, що?
Гадаю, ти маєш рацію. Тому я оберу витривалий тип. Сьогодні я битимусь Ерроу Візард.
А?
Який хід? Незважаючи на те, що суперник має витривалий тип, Мульті вирішує також використати витривалий тип.
Мульті вирішила підіграти йому.
Питання в тому, навіщо Мульті мала використати атакувальний тип.
Суперник не єдине, з чим доводиться стикатися професійному блейдеру.
І що тепер?
Мульті, ти впевнена?
Скажи, яка наша головна мета?
А? Виграти хіба ні?
Неправильно! Мета зійти на вершину ікс-вежі.
Так, тіпі-тіпі-топ!
Тому треба не просто вигравати матчі. Як профі мусимо пам'ятати про це. Угу.
Уперед, Мульті!
Наші фани чекають на шоу. Перш ніж я змушу свого суперника здатися.
Ось воно, чат розривають лайки та коментарі. Що відбувається, фани в захваті?
Ти думаєш, що змусиш мене здатися? Ну тоді спробуй.
Бій перший.
Гайда. Нарешті, наш дебют у ролі профі. Ми віримо в тебе, Мульті.
На старт. Увага!
3, 2, 1!
І уперед! Є!
Обидва беї злітають на арені. Котрий з них переможе? З'ясуймо, Еро Візард заволодів ареною.
Тейл Вайпер, ну ж бо!
А що за...
Це супер-мега сильно!
Обережно! Якщо цей бей супер-мега сильний, як назвати мого бея? Знаю, супер-мега милий!
Супермило!
Супер-пупер милий!
Ми бачимо одне й те саме?
Починається! Тейл Вайпер наближається до суперника.
Тейл Вайпер, ну ж бо зроби це!
А ось і удар, на який ми чекали. Тейл Вайпер кидається на ворога. Що тут у нас? Різні атаки Тейл Вайпера тиснуть на суперника.
<laughs> Твоя доля була вирішена, коли ти заковтнула наживку. У таких боях мій бей має перевагу. Тейл Вайпер має лускату будову для коротких ударів. З часом вони виснажують суперника. І це робить таких беїв, як твій, ідеальною здобиччю.
Як Мульті зможе викрутитись?
Просто дивись.
А?
Цього більш ніж достатньо, щоб вибити тебе. Тепер, коли бей ослаб, я його прикінчу.
Ти ще не закінчив? А знаєш, атакуй скільки завгодно.
А?
Ну ж бо, Ероу Візард буде дуже радий.
Що? Після всіх цих ударів Ероу Візард крутиться, ніби нічого не сталося.
Але як?
В них різна потужність. У Мульті сильний надійний старт, і це робить Ероу Візарда стабільним на арені.
І тому атаки Тейл Вайпера не вплинули на його фазу?
Гадаєш, ми на різних рівнях? Ні, ні, цього не може бути! Покінчи з ним! Ну ж бо! Тейл Вайпер!
Я чекала цього. Дякую.
Це воно!
Зачаруй їх, Ероу Візард! Міраж Парі!
Ероу Візард вистояв. Мультінана Іро переможець.
Круто! Тривалі типи, але переміг лише один. Вітаємо Мультінана Іро! Отже, команда Персона лідирує.
Ми перемогли! Персона перша!
Перша перемога.
Так тримати, Мульті! Так!
Будь ласка!
Це те, що я називаю милою битвою!
Я думав, це мій шанс, але програв. Мені шкода.
Усе гаразд. Ти пішов з чудовою стратегією. Просто суперник був кращим. Треба відточувати навички.
Так.
Нам усім є над чим працювати. Навіть мені, королю.
А?
Будь наполегливим.
Тайтусе, я...
На, з'їж і зроби все, що можеш.
А...
Дякую. Я так і зроблю.
Схоже, що нас притиснули до стіни. Якщо ми знову програємо, вилетимо. Усе залежить від тебе, Дзянь.
Я зроблю все, що зможу. Але вибачте, якщо я програю.
Викладайся на повну, і все буде добре.
Ми віримо в тебе.
Другі гравці, крок уперед.
Є!
Ось кого відправляють на наступний бій.
Це не Тайтус, а отже твоя черга.
Ось так просто?
Щасти, Робіне, покажи їм.
О, схоже, Робін наступний.
Він готувався. Будемо сподіватися, він зможе.
Бій другий. Дзянь Стронг проти Робіна Казамі.
Спокійно, ти зможеш. Мій перший бій як профі. Купа людей дивиться на мене. Але я не дозволю їм здолати мене. Все, що потрібно, вдалий запуск. Ось так.
Бій другий.
Почекайте, ця дівчинка справді з команди Зугані? Така мала дитина в команді?
Може, вона мала, але точно не слабка.
А що це?
Її пускова установка скрипить.
І Робін? Збитий з пантелику.
На старт. Увага!
3, 2, 1. І... Вперед!
Горн Райно прокладає собі шлях до центру і оголошує його своїм. Як Сайт Інсендіо впорається з цим?
Вперед, Сайт Інсендіо!
Цього недостатньо, щоб здолати Райно.
Ми не закінчили, я атакуватиму скільки треба!
Дзянь має сильну руку.
Без жартів. Але Робін не здасться без бою.
Скоро тобі кінець! Знову атакувати не вийде!
Це наш шанс!
Я знаю, до чого це призведе.
Нічого не відбувається. Зробімо це! Екстрим Деш! Ну ж бо!
Відбивайся! Горн Райно!
Горн Райно, розлітання. Дзянь Стронг, перемога!
Неймовірна гра! Після Екстрим Деш Сайт Інсендіо натрапив на залізний захист Горна Райно. Ось що таке переломний момент. Яка гра! Тож переможець Дзянь Стронг!
Горн Райно має концентрований центр ваги, його складно нахилити. Коли енергія спрямовується на стабільне ядро, йому немає рівних у захисті. Він ідеальний для блейдера з надзвичайною силою запуску, як Дзянь Стронг.
Бачили?
З поверненням!
Блискуча битва. Ти чудово проявила силу.
Дякую, що виграла для нас битву. Якби я не програв, цей матч скінчився б.
Не хвилюйся, Тайтус про все подбає. Зачекай!
А тепер увага! Король скликає суд.
Що ж, буває? Усе залежить від тебе, Джексоне.
Наразі нічия 1-1. Який поворот? Тепер усе залежить від третьої і останньої битви. Бій третій. Тайтус Манджу проти Блейдера Ікс.
Ну що ж, Маско, запах, що я відчуваю, це не запах слабака.
Запах? Чуваче, це запах хімчистки. Непогано, так? М?
Не знаю, що ти намагаєшся приховати під маскою. Зрештою, не має значення, хто ти. Результат буде той самий.
Що більше ми базікаємо, то довше всі чекають битви. Як щодо того, щоб покінчити з цим? Беями.
<laughs> А ти впевнений у собі, так? Гаразд. Твоя смішна маска не захистить ні тебе, ні твого бея від короля джунглів.
Хе-хе-хе.
Zooming in, zooming in, oh yeah. Zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zoom, time to have some fun. Zoom, zoom, right here we go. Now you're in my sights, I can't leave you behind.
You know I'm doing it my way. 'Cause I'm zoom zooming, I'm a zooming on ya.
Я програв.
Більшість гравців програє дебютний матч.
Але я хотів бути непереможним профі.
Ти себе чуєш? Все добре.
Битва між Джексоном і Тайтусом вирішує все. Джексоне, усе добре?
Занадто добре, як на мене. Він не може всидіти на місці.
У наступній серії BEYBLADE X Маска і король. Усе досить.
Ти впорайся, Джексоне, я знаю.